В першу чергу задача стоїть для того, щоб нормально, без проблем проходила техніка наших військових, наших спецслужб. Люди, люди налаштовані абсолютно позитивно, вірять всі в перемогу.
Територіальна оборона – це е, об'єднання, яке має статус, тобто ну, е, військової. В територіальній обороні є офіцери, які командують взводами, ротами, батальйонами. Тобто це контракт, це видача зброї, це м, структурована організація.
Тут, як правило, місцеві мешканці, це перші, які стали безпосередньо, які виявили бажання, пішли, записалися в підрозділ територіальної оборони.
Тягачі, машини вбирайте!
Все, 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 давайте быстренько, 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 розбіглись, розбіглись, розбіглись.
Ми вже були скільки під цим ігом московським? Майже чотириста років. Ми за тридцять років відчули вже трошки, що таке свобода і воля. То вже треба позбавитись цих капосників раз і назавжди. Оце наша мотивація. Козаки завжди були вільні, ходили зі зброєю. У мене є внуки, є діти. За них треба воювати.
На іншому блокпості були в нас, затримували осіб, які прибули з Російської Федерації, підробні паспорти, які абсолютно такі мають мастя, зеки відбиті, які знаходилися, один з них проживав вже на протязі п'яти місяців біля Жулян і фактично був зловлений при, при тому, що він розкладав мітки, по яким фактично, скоріш за все, і пішли відповідно ракети.
Яка мотивація? А хто це буде робити? Громадяни інших країн це будуть робити за мене? Чи буде хтось робити це? Ніхто не може це зробити замість е, е, наших громадян і громадян України.
Війна йде саме за ціннісна, тобто війна цінностей, тому що насправді свобода, як для мене, це для українців є основне взагалі те, заради чого фактично ми весь цей час намагаємося протистояти ворогові, протистояти окупанту, тому що в нас люди, люди просто не сприймуть взагалі бути під чимось, під чимось управлінням.
У нас нація, яка в смутні, важкі часи завжди піднімається.